На Березнівщині втопився десятирічний хлопчик. Тіло дитини ще не знайшли. Двоє братів пішли порибалити на річку Случ поблизу села Прислуч. Поплавок вудки зачепився за очерет. Старший хлопець поліз у воду, аби його дістати, і дитину понесла течія.
Хлопчик, якому десять років, разом зі своїм молодшим братом пішли на річку Случ. Там недалеко від села, зразу за селом, <clears throat> і рибалили. І як зі слів очевидців, там він закидав удочку, і в тому місці якраз є корчі, там дерева, десь зацепився гачок. Він хотів відчепити цей гачок, послизнувся і впав у річку. І його понесло, цього хлопчика, на, наразі він не врятувався. Мабуть, не вмів плавати. <clears throat> І молодший брат побіг там додому. Прибігли люди, на жаль, вже він був під водою.
Зараз тіло потопельника шукають п'ять водолазів. Рятувальники припускають, що дитину вже могло віднести на кілька десятків метрів, адже у тому місці велика течія. Не можуть втриматись у воді і дорослі чоловіки з п'ятдесятикілограмовим обладнанням на плечах. Тримають їх на мотузках. Пошуки триватимуть до тих пір, поки тіло не знайдуть. Рятувальники вкотре просять батьків не залишати своїх дітей без нагляду.
Якраз зараз дитячі канікули, дітей відвозять в села до бабусь, і є такі в нас вже багато випадків, що от діти просяться бабусь покупатися. Ні в якому разі самим їх не відпускайте на воду, тому що одно, одна хвилина хватить для того, щоб він попав у воду, захлинувся і втопився. Тільки купатися у відведених місцях, там, де є мілко, і, і тримати його за руку ні, ні в якому разі, вчіть плавати.
З початку року на Рівненщині вже втопилося п'ятнадцять людей, двоє з них – діти.